Вітаю всіх! Це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк, і ми сьогодні знову будемо говорити про футбол. Є про що поговорити, ще не вщухли емоції після вчорашніх матчів чвертьфіналу Кубка України, які проходили в різних містах. Раніше були події, пізніше будуть події. Про це все ми зараз поговоримо з вами. Але я от з самого початку хочу звернути вашу увагу, що от у мене немає тут телесуфлерів ніяких, немає ніяких айпадів, ніяких підказок і так далі, я ніде не підчитую нічого. Не тому, що мені ліньки було написати заздалегідь текст, я цих текстів за останні сорок років, там тисяч десять, якщо не більше, написав. Питання не в тому, просто мені, мені хочеться поговорити саме про футбол, тому що про футбол як явище. Тому що хто якою ногою, кому пробив, хто скільки пробіг і так далі, це все в відкритому доступі, ви можете без мене все подивитися. Зараз будь-яка статистика, там пульс порахований футболістів, ну все пораховано, все. Але що з того, як ти не, не рахуй пульс, якщо людина не попадає в ворота з двох метрів, то вона і не попадає в ворота. Хоч ти обвішай його датчиками з ніг до голови. Тому е, я думаю, що нам цікавіше просто поговорити про футбол як про життєве явище, тому що я в цьому переконаний, впевнений, що футбол – це дзеркало життя, і все, що відбувається в футболі, все відбувається і в житті. Тобто, який футбол, таке і життя. Тобто, як ми живемо, такий наш футбол, так і ми живемо. І всі процеси, які відбуваються в нашому житті, вони відображаються в футболі і навпаки. І тому у нас не такий футбол, як навіть в Польщі, не кажучи вже там про Німеччину, Францію, Англію та інші країни, не кажучи вже про Бразилію чи щось інше. Я думаю, що <clears throat> почати нам треба все-таки не з кубкових матчів, а з того, що було до того. А до того був двадцять другий тур чемпіонату України, в якому Рівненський Верес грав на виїзді з командою «Інгулець». І короткий підсумок цього матчу, якщо коротко в двох словах, добре, що він взагалі відбувся. Тому що я абсолютно теж впевнений, що єдиним вболівальником, власником і спонсором команди «Інгулець», єдиний вболівальник цієї команди був зацікавлений в тому, щоб цей матч по можливості або не відбувся, або був перерваний, або щось інше. Ну, судіть самі. Ви, напевно, знаєте, я, якщо знаєте, нагадаю, що команда ця представляє село Петрове, де, за великим рахунком, цей футбол не дуже комусь потрібен. І в цьому селі немає арени, стадіону, яка б відповідала вимогам, які ставляться перед командами чемпіонату України. І тому, ну, допустили цю команду, не знаю, чому її допустили без стадіону. І от ця команда грає де хоче, там і грає. І от перед цією грою ну, був варіант, що Інгулець зіграє свій домашній матч з Вересом тут в Рівному. Ну, зручніше, хороше поле, хороший стадіон, можна підготуватися. Але власник команди наполіг, щоб ця гра відбулася в Кривому Розі. Чому саме в Кривому Розі? Теж можу пояснити, чомусь юнаки Інгульця змогли зіграти з юнаками Вереса у Львові. Чомусь їм можна грати у Львові, а основні склади мали грати саме у Кривому Розі. Чому? Тому що Кривий Ріг знаходиться дуже близько до лінії фронту, і за останні місяці там, по-моєму, жоден матч не відбувся нормально. Постійні повітряні тривоги, то відкладається гра, то переривається гра, то переноситься на завтра, то взагалі невідомо на коли переноситься. І я думаю, розрахунок був такий, що ця гра або не відбудеться, або відбудеться частково, або перенесеться. Коротше, або можна буде досягти в цій каламутній воді якогось результату, або відкласти цей матч кудись потім. А ви розумієте, що таке потім, коли ти граєш, коли вже всі зіграли, ти знаєш, що тобі треба, що тобі не треба. Тобто був би порушений спортивний принцип. І саме тому, саме аж в Кривий Ріг запросили Верес, щоб Верес їхав в Кривий Ріг, і там жити нема де. Теж, напевно, ви чули, що там два готелі, в два готелі попали ворожі ракети, і там небезпечно, в принципі, ночувати в готелі. І тому команди, які йдуть грати в Кривий Ріг, вони живуть в Кропивницькому, потім сідають там сто з чимось кілометрів їхати, під'їжджають на гру і виїжджають з гри. В будь-якому випадку гра відбулася. Гра закінчилася в нічию нуль нуль. Результат, я думаю, як для Вереса, не такий вже й поганий, через те, що з двох причин. Перша причина вже назвав – переїзди, там нерви, незручності – це одне. А друге те, що Верес в теперішньому його стані саме з такими командами, як Інгулець, Вересу грати важко, через те, що Верес грає від суперника, Верес грає на контратаках, використовує вільний простір, а команди рівня Інгульця цього простору не дають, вони стають в три ряди в захист, стоять, відбивають м'яч куди бачать і чекають нагоди зробити контратаку, вибігти, можливо, щось зробити. В цій грі було приблизно все те ж саме, і Верес грав краще. На початку гри, в кінці гри були абсолютно стовідсоткові моменти, щоб забити, щоб виграти, але не забили, але добре, що і не програли, тому що якби щось таке випадково влетіло, як було, коли грали з командою «Лівий берег», то навряд чи Верес би відігрався. А так, Зіграли, здобули турнірний бал. Ну і ще погано те, що гра відбувалася на не дуже готовому полі, це по-перше. По-друге, суперник грав відверто грубо і травмувалося кілька футболі-, кілька футболістів Вереса, і тому на наступний матч не зміг вийти Шарай, основний гравець. Не в найкращих кондиціях було кілька інших гравців, які там одержали травми. Нагадаю, що Куця був зліва, ледь не винесли з поля після зіткнення з гравцем Інгульця. Коротше, це був не футбол, це було от невідомо що. І от давайте подумаємо, кому такий футбол потрібен? Команда, яка не має жодного вболівальника, підкреслюю, жодного. Єдиний вболівальник – це людина, яка фінансує цю команду. Він взяв, найняв двадцять чи тридцять футболістів, тренерів, ось вони їздять, десь грають, вони нікого не представляють, крім цієї особи на прізвище Поворознюк. І от вони плутаються під ногами у нормальних футбольних команд, невідомо з якою метою, тому що весь світ грає в футбол для глядачів. Для того, щоб це було видовище, щоб люди дивилися цей футбол, отримували насолоду і проводили свій емоційно вільний час. Якщо у команди немає вболівальників, команді немає де грати, навіщо така команда? Тим більше в, на доказ того, що спеціально було цей матч заплановано в Кривому Розі, той факт, що наступний матч завтра Інгулець, який мав зіграти вдома, він грає не в Кривому Розі, Розі, а грає, грає в Києві проти Оболоні на полі свого суперника. Тобто з Оболонью можна поїхати в Київ і зіграти, а з Вересом не можна було зіграти в Рівному. Тобто ще раз доводить оці всі, ну, як на мене, не дуже красиві маніпуляції. І добре, що Верес звідти уніс ноги, що нема перенесеної гри, що набрали турнір, турнірний бал, нехай так буде, але, як на мене, то таке явище, ганебне, як на мене, явище, як Інгулець, не повинно бути в нашому футболі через те, що такі команди, вони позбавляють будь-якого сенсу. От покажи якому-небудь там французу чи шведу цю команду, вони запитають, не зрозуміють, навіщо вона існує, ця команда, що вона там робить і навіщо такий футбол. В будь-якому випадку Верес зіграв, матч відбувся, і на команду очікувала кубкова зустріч із командою Полісся, з командою, з якою за тур перед цим грали в чемпіонаті України і яку перемогли з рахунком, сенсаційним рахунком п'ять один, і яку, я думаю, що могли б обіграти ще раз, але не вдалося цього зробити. Давайте подумаємо, чому не вдалося це зробити. <clears throat> Ну, по-перше, розглянемо взагалі сам чвертьфінал. В чвертьфіналах були три команди заздалегідь фаворитами. Це Шахтар, який грав на виїзді з Олександрією, це Динамо, яке грало на виїзді з Рухом, і е, Полісся, яке грало на виїзді з Вересом. Команди, які за своїми ресурсами, тобто команди гості, були сильніші. І е, всі ці матчі закінчились з одним рахунком один нуль на користь гостей. Так або інакше і Динамо виграло, і Шахтар виграв. І, на жаль, для Вереса виграло Полісся. Чому так? Чому команду, яку обіграли перед цим п'ять один, не змогли нічого зробити в наступному матчі? Відповідь, відповідь дуже проста і вона очевидна. Полісся зробило висновки після першої гри. Ми розуміємо, що той результат був не по грі. Там було кілька, кілька причин, чому так сталося. Воротар найкращим чином зіграв гостей, він після цього вже сидить на лаві третю гру. Просто пощастило трошечки, що влетіло. От просто три рази летіло, три рази попало. І плюс психологічний якийсь був момент. От така от була історія. І після цієї гри я так, я впевнений сто відсотків, що тренери, футболісти, все Полісся, вони сіли, подивилися на відео, розібрали на макетах, розібрали гру Вереса і зрозуміли, де сильні сторони, де слабкі сторони, як треба зіграти з Вересом, підготувалися серйозно і мали, я думаю, більші шанси на успіх, хоча грали на виїзді. Чому цього не зробив Верес, чому він не підготувався так само? Тому що в нинішньому його стані Верес може грати тільки в один футбол. Тобто, на відміну від тренера Полісся, тренер Вереса не міг поміняти тактику, він не міг зіграти щось інше. Тому що у нього є оці футболісти, які можуть грати так, як вони можуть грати. І тому всі дії Вереса читалися, Полісся навмисне не пішло вперед, навмисне тримали лінію, тримали захист, не давали простору, але навіть попри це в першій половині гри Верес мав щонайменше дві нагоди сто відсотків забити м'яч, але тут уже все обернулося навпаки. Якщо минулого разу все, що летіло, забилося, цього разу не забилося, не вдалося забити. І можна говорити, що це там не пощастило, а можна говорити так, як воно є. Не вистачило майстерності, тому що ну, за своєї майстерності, якщо є майстерність, футболіст повинен там, з кількох метрів влучати у ворота або пробити повз воротаря. Тому е, все йшло до того, що Перевага рано чи пізно перейде на бік Полісся, так і сталося. Після шістдесятої шістдесят п'ятої хвилини гри вже не було, у, точніше, були ще сили у гравців Вереса, щоб бігати, щоб бігати вони вже могли, а от зіграти вже належним чином вони не могли. Тут уже вийшов на, пер, на перший план рівень суперників, який, безумовно, вищий, через те, що там зібрані виконавці сильніші. Що казати, коли там, наскільки є інформація, що зараз за вартістю футболістів, за кількістю грошей, вкладених в запрошення футболістів, Полісся зараз на другому місці в Україні після, після Шахтаря. Тобто вони мають можливість збирати з усього світу футболістів. Інша річ, як це морально виглядає, зараз йде війна і тут платити там великі гроші іноземцям, але якщо це робиться, значить це має право на існування. І тому команда з такими виконавцями, з таким підбором футболістів, звісно, наприкінці гри вона вже мала перевагу, і було видно, що Верес вже починає відбиватися, вже думає про те, як протягнути час, як дотягнути до одинадцятиметрових. Я не впевнений, що Верес виграв би ці одинадцятиметрові, але було видно, що саме на це команда розраховує через те, що після десь шістдесятої хвилини гри, останню годину гри, Верес, вже гри у Вереса як такої не було. Був захист, було закидання м'яча вперед, розрахунок на удачу, на якісь відскоки і так далі. А що стосується Полісся, то очевидно, що команда зробила ставку на кубок. Не дарма ще восени вони подали заявку, і фінальний матч відбудеться в Житомирі. А що це означає? Це означає, що якщо в фінал вийде Полісся, то фінал буде у них на стадіоні на їхньому, і вони спробують цей фінал виграти, а якщо вони його виграють, вони попадають в Єврокубки. Тому що за четверте місце, щоб зачепити з Єврокубки, шанси є у Полісся, але ще невідомо, чим це закінчиться. А виграти кубок – це надійніше, і мені здається, що поставлена задача саме поборотися за кубок. Як це вдасться, ніхто не знає. На жаль, от на момент, коли я оце от зараз вам кажу, ще не відбулося жеребкування, ми не знаємо, з ким зіграє Полісся наступний матч. Знаємо лише те, що якщо попадеться Динамо або Шахтар, то Полісся гратиме на власному полі, а якщо попадеться Буковина Чернівці, команда першої ліги, то команда гратиме на виїзді. Але шанс, звичайно, перемогти команду першої, першої ліги буде, я думаю, там проблем не буде у Полісся, але жеребкування ми ще не знаємо. Чи зможуть, чи зможе команда виграти у Шахтаря і у Динамо? За певних умов буде, будуть такі шанси. Це лише в тому разі, коли Шахтар або Динамо поставляться не зовсім серйозно до цієї гри. Судячи з того, що Шахтар, як Шахтар грав з Олександрією, Ну, Шахтар теж серйозно ставиться до Кубка і навряд чи щось вони, буде якась перевага саме в ігровому плані у Полісся.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Що ще можна сказати про цю команду, з якою двічі зіграв Верес? Це цікавий був челендж для команди із Рівного через те, що можна було себе перевірити на тлі команди, в яку вкладені дуже-дуже великі гроші, яка будується на перспективу, де серйозно поставились до всього, там збудували там шалену базу. От хто їде там на Житомир, може побачити, там є на дорозі навіть показчик на базу, нібито для кого він, я не знаю. Це, от я їду по дорозі, написано «База Полісся». Ну я туди поїду, що, що я там, там скажу. Але менше з тим, Полісся продовжує працювати, продовжують вдосконалювати гру. І ще один такий цікавий епізод згадався. Можливо, ви пам'ятаєте, що матч першого кола між Поліссям і Вересом, який відбувався в Житомирі, Полісся виграла завдяки вигаданому одинадцятиметровому. Там не було ніякого одинадцятиметрового, але одинадцятиметровий призначили і Полісся виграла. І ось після гри, коли Полісся тут програла п'ять один, я після на прес-конференції запитав тренера Полісся, чи може Полісся обіграти Верес без одинадцятиметрових. Ну, на що там щось там промимрив тренер, і що йому було сказати? Бачили б, яко, які, з якою радістю він зустрів мене після гри вчорашньої, сказав, ось, без одинадцятиметрового ми перемогли Верес. Ну що ж, треба сказати, що так воно і було, тому що Полісся виграла завдяки чому? Виграла завдяки тому, що у них знайшовся футболіст, який зумів пробити з десяти метрів з льоту. Чому Верес не забив свої моменти? Тому що у Вереса футболісти намагалися підіграти собі м'яч, якось підробити, щоб зручніше було. А як казав незабутній Леонід Буряк, під час своєї не дуже, не дуже довгої тренерської кар'єри, Буряк сказав таку фразу, що в сучасному футболі два дотики – розкіш. Це було сказано двадцять років тому, але це справді так. І ось у Полісся знайшовся футболіст, якого привезли з Бразилії за великі гроші. Ось він в один дотик зумів пробити в кут воріт, і воротар Вереса був безсилий. От Вереса такого футболіста, який зможе з льоту пробити, не знайшлося. З льоту пробити можуть, а ось втрапити в ворота – це як пощастить. Цього разу не пощастило.
Думаю, що це буде хороша наука для Вереса, це буде на перспективу, можливо, тому що поки що Верес жодного разу далі за чвертьфінал в Кубку не проходив, ще до півфіналу не доходила жодного разу команда. Ну, я кажу, все попереду, буде Україна, буде футбол, можливо, буде і фінал, а може буде і фінал у Вереса, а може і не буде. Давайте дивитися вперед, а попереду у Вереса в неділю гра у Львові проти донецького Шахтаря, який вже понад десять років не донецький, але ну, залишилась назва. Гра проти чинного чемпіона України. Що чекати від цієї гри? Ну, я думаю, що Верес ясно, явно, що не буде фаворитом, але я уважно подивився матчі, два останніх матчі з, за участю Шахтаря. І що я вам скажу, вони грали з Оболонню і грали з Олександрією, і ну, не, не, не викликало якоїсь такої враження, що Шахтар такий сильний, непереможний. Хоча підбір футболістів там дуже хороший, я думаю, ледь не найкращий в Україні. А в чому проблема? Проблема в тому, що це теж, як на мене, в тому, що там в цій команді е, був і є костяк команди, скелет. Це футболісти, які в дві тисячі двадцять третьому році стали чемпіонами України. І цей скелет – це українські футболісти. Це Матвієнко, Бондар, Конопля, Судаков, Криськів, Бондаренко. Гравці, які тоді зробили цю команду, привели її до чемпіонства. Після цього туди привезли в Шахтарі зараз півтора десятка бразильців. Там із тих там, останніх бразильців, там один бразилець коштує більше, ніж весь Верес разом взятий з усіма, з водіями, з масажистами, з тренерами і так далі. Уявляєте, один футболіст стільки грошей получає. Тобто дуже дорогі футболісти навезли, але колективу, команди, яка б хотіла одного і того самого, яка б прагнула зіграти найкраще, як на мене, я там не бачу. Так, є майстерність. За рахунок майстерності, за рахунок вміння, звичайно, Шахтар має перевагу. Але організації гри, оцієї взаємозамінності, взаємопідстраховки, самовіддачі, цього у команди немає, і тому з цією командою можна грати. І я думаю, без мене тренери Вереса це знають. І я думаю, це буде цікава гра. І якщо Верес не пропустить в першій половині першого тайму м'яч в свої ворота, це буде цікавий матч, і невідомо, чим він закінчиться, тим більше, що досвід успішних ігор проти Шахтаря Вереса є. Ну і якщо ми заговорили про Шахтар, давайте згадаємо, що це за команда, звідки вона взялася. Я вам нагадаю один із цікавих епізодів із історії цієї команди. Ну, команда ця в теперішньому вигляді, вона з'явилася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Саме тоді вона отримала назву «Шахтар Донецьк», тому що до цього вона була командою «Шахтар Сталінець», Сталіно. Тобто Донецьк такого міста до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року не існувало в природі. Було місто Юзівка, назване на початку минулого століття на честь британського фабриканта Х'юза, який побудував там шахти і заводи. І оцю Юзівку, Юзівку потім перейменували в Сталіно, і воно Сталіном було до шістдесят першого року, коли там Сталіна викинули з мавзолею, заодно перейменували місто і став Шахтар Донецьк. Саме тоді вони стали грати в цій помаранчевій-чорній формі. Оце оцей Шахтар, який ми знаємо, саме з того часу він існує. З самого початку це була команда, ну, дуже цікава в тому сенсі, що це була друга команда України після «Динамо», яка закріпилася у вищій лізі. До цього було тільки «Динамо» із України, більше нікого не було. От «Шахтар» був другою силою, і силою досить серйозною. На початку шістдесятих років, в шістдесят перший, шістдесят другий, шістдесят третій рік «Шахтар» тричі підряд виходив в фінал Кубка Укр-, Кубка С С С Р і двічі його виграв. В чемпіонаті не так добре були справи, але вже було дві команди від України. І вже потім з'явилися і «Заря», і «Чорноморець», і «Дніпро», і «Металіст», і «Карпати». Чому так було? Теж ми тепер розуміємо, повинні на собі розуміти, що це таке, через те, що в п'ятдесяті роки минулого століття просто не було кому в Україні грати у футбол, тому що мільйони людей загинули на війні, чоловіків, юнаків. І от треба було, щоб виросло вже післявоєнне покоління, яке навчилося грати у футбол, і тоді українські команди почали потрапляти у вищу лігу і почали там диктувати свої умови. І вже на сімдесяті-вісімдесяті роки вже саме українські команди, вони були провідними в футболі С С С Р. Теж, напевно, мало хто пам'ятає, що перший свій чемпіонський титул «Шахтар» міг здобути ще в часи С С С Р. Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тоді був, ну, як на мене, це найсильніший «Шахтар» за часів С С С Р. І ця команда могла тоді стати чемпіоном, а не стала вона чемпіоном з однієї пікантної такої обставини. «Шахтар» зайняв друге місце і відстав від чемпіона, тоді став чемпіоном московський «Спартак» на два очки. А тоді за перемогу давалося два бали, а не три, як тепер. Чому так сталося? І от тут я розповідаю історію, яку знаю тільки я, і навряд чи хто її ще пам'ятає. Це було в лютому або в березні сімдесят дев'ятого року. Я дізнався про те, що перед чемпіонатом сімдесят дев'ятого року команда «Динамо Тбілісі» і команда «Шахтар Донецьк» домовились дві гри між собою зіграти в нічию наперед. Тоді таке практикувалося. Мало того, там багато іншого чого було. Це робилося, звичайно, не відкрито, але кому треба, всі про це знали, і це домовлялися здебільшого не тренери, це робилося з відома великого начальства.
Чому це мало місце? Ну, треба згадати, що «Динамо Тбілісі» за рік до цього стала, дуже сильна була команда Тбілісі тоді. Вона стала чемпіоном С С С Р сімдесят восьмого року. І я пам'ятаю, як влітку того року, коли «Динамо Тбілісі» вийшло на перше місце, хтось із футбольних людей сказав мені, що все, вони свого не упустять, вони стануть чемпіонами. Це за чотири місяці до фінішу. Так воно і сталося. Я думаю, що там ще був такий тоді варіант, коли команди ділилися очками. Тобто, ну, в цьому сезоні ви нам два очка, а ми в наступному чемпіонаті віддамо вам ці два очка. І я так думаю, що «Динамо Тбілісі» позичило кілька очок у різних команд, щоб зберегти перше місце. І на тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік вони мусили віддавати ці очки, і вони розуміли, що вони чемпіонами другий раз не стануть. І тому їм для спокою, для, для того, щоб зіграти нормально в Єврокубках, в Кубку чемпіонів, в Кубку УЄФА, тоді в Кубку Кубків вони тоді грали, в Кубку чемпіонів, ні, в Кубку чемпіонів, так, вони грали в Кубку чемпіонів. Якраз після цього тоді грали з Ліверпулем, з Гамбургом, такі серйозні суперники. І для того, щоб в чемпіонаті виступити більш-менш спокійно, були такі домовленості. Я не можу довести цього, можливо, це чутки, але я знав, я студент пединституту другого курсу, я знав тоді, що Шахтар і «Динамо Тбілісі» зіграють два рази в нічию. Ще був один нюанс, тоді був введений за рік до того так званий ліміт нічиїх. Тобто до сімдесят восьмого року команди в чемпіонаті С С С Р абсолютно відверто катали договірні нічейки, але про це не можна було відкрито сказати. І тому з нічиїми боролися. Перший сеанс боротьби в сімдесят третьому році був, коли в разі нічиї били одинадцятиметрові, і за перемогу давалося одне очко. Я пам'ятаю, як в Рівному на футбол тоді ходили, люди йшли на останні десять хвилин, щоб подивитися одинадцятиметровий. Гру все одно нема що дивитися, бо одинадцятиметрові цікаві. Цей експеримент не дав нічого, і тоді ввели ліміт нічиїх, тобто команда за перші вісім нічиїх отримала очко, а за решту нічиїх очки, очок не отримувала. І тоді я у цих знавців, які мене попередили, що буде дві нічиї, я запитав, а як же ліміт нічиїх? Каже, не цікавить. Ліміт, не ліміт, буде дві нічиї. І ось перший, перше коло, матч в Тбілісі закінчується в нічию нуль нуль. І другий матч проходить в Донецьку, до кінця чемпіонату три тури залишається, і обидві команди мають шанси стати чемпіоном. Тобто близько там очко, два очка, всі поруч знаходяться. І той, хто виграє, той може поборотися за перше місце, стати чемпіоном С С С Р. І ось починається гра, повний стадіон, тодішній «Шахтар», там, де потім підірвали вже в часи нашої омріяної незалежності, підірвали першого президента «Шахтаря» Ахатя Брагіна. От цей стадіон переповнений, репортаж по телевізору.
Я дивлюсь цей репортаж, я ж пам'ятаю, що мені пообіцяли нічию. І ось перший тайм забиває м'яч Тбілісі, Шахтар зрівнює, і потім Динамо Тбілісі забиває два м'ячі, три один, виграє Динамо Тбілісі. І наприкінці матчу донецькі футболісти відіграють один м'яч, а на останніх хвилинах, якщо я не помиляюсь, такий був футболіст Грачов, зрівнює рахунок три три, всі в захваті, трибуни ревуть, а я дивлюсь і думаю, йоли-пали, я ж про це знав ще майже рік тому. Я кажу, можливо, це співпадіння, але за що купив, за те продаю. І оця нічия позбавила Шахтар тоді можливості поборотися за перше місце, і тоді Шахтар став другим. Якби Шахтар тоді виграв, він би міг ще поборотися за перше місце. Але, як кажуть наші вороги, договор дороже денег. От такі от епізоди з історії Шахтаря. Багато цікавих епізодів є в історії цієї команди, але я думаю, що всі інші ви можете десь прочитати. Про те, що я вам зараз розказав, вам ніхто ніде не розкаже. Тому що є такі речі, які всі знають, але ніхто не згадує. Тим більше, що пройшло багато часу, багатьох уже людей нема серед нас, але є ще люди, які це пам'ятають. Ну, зараз, я думаю, таке в нашому футболі неможливо через те, що не тому, що наш футбол такий кристально чистий, а тому, що футбол дуже прозорий. Зараз всі все бачать, всі все знають, всі все прослуховують і так далі. Там все на відео знімається, і не дай Бог щось, одразу всі будуть знати. Тоді, в сімдесяті роки минулого століття, ніхто нічого не знав, от, все було чутки на рівні чуток. Тоді трошки інший був світ, інший був футбол, що ми почали. Яка країна, такий футбол, яке життя, такий футбол. Сподіваюся, наш футбол буде кращим і наше життя буде кращим. До наступної зустрічі. Якщо є запитання, є якісь пропозиції, будь ласка, пишіть в коментарях до цього відео. Я почитаю і спробую вам відповісти наступного разу. Всього вам найкращого.